У лікарнях Харкова після вчорашнього ворожого обстрілу залишаються троє поранених. Їхній стан середньої тяжкості. Загальна кількість постраждалих збільшилася до 42, серед них діти та вагітна. Напередодні росіяни скинули на центр міста дві новітні авіабомби, а пізніше вдарили дроном. Як оговтується Харків, у матеріалі Тетяни Доцяк.
Харків, центр міста в диму, палають автівки, у вогні цивільне підприємство. Серед білого дня окупанти вдарили авіабомбами по житловій забудові. В багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджені балкони. В момент обстрілу пані Тетяна, переселенка з Куп'янська, перебувала в квартирі на 12-му поверсі. Путінські снаряди дістали її і тут.
Що робиться серед білого дня, кожну хвилину, кожну секунду ми ходимо під обстрілами.
Між повідомленнями про повітряну тривогу й першим ударом всього кілька хвилин, каже, за ним друга авіабомба. Не встигла навіть сховатися.
Був другий приліт ще раз. Чуємо теж опять щось летить, десь сипеться все. І диму нічого не видно було. Ми боялися, думаємо, як нам вибратися з 12-го поверху, ліфти не працюють і нічого не видно.
Обстрілами пошкоджені 17 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, вибито понад 600 вікон, згоріли 7 автівок, 18 посічені уламками, пошкоджена електропідстанція та енергомережі.
Це тварини, попросту от тварини. І мої злості, і мої люті на них, наверно, це на віка. Це слів не підберу, наскільки вони не люди.
Постраждалих десятки, зокрема й чимало дітей. У них гострі реакції на стрес, осколкові поранення, контузії. Карети екстреної допомоги доправляють поранених до медзакладу. Там вже чекають на надходження.
Надійшло 7 постраждалих, із них двоє дітей – це хлопці 17 років. Вони були оглянуті амбулаторно і відправлені до дитячої лікарні. І інші – це жінка 41 року, вона була вагітна, вона отримала акубаротравму, також стабільна.
Трьох людей у стані середньої тяжкості госпіталізують. Коли прилетіли авіабомби, Андрій, 27-річний переселенець з Луганщини, перебував на вулиці. Чоловіка сканують на комп'ютерному томографі. Тіло посікло уламками.
Мимо шел. Сначала первый прилетел, начали отбегать. Когда второй прилетел, зацепил осколком. Упал, понял, что, ну, встал. Сначала не мог понять, что упал. Потом посмотрел на заднюю ногу и понял, что не смог. Потому что осколок прошел на вылет.
Пацієнт стабільний, доставлений до нас з вогнепальним осколковим наскрізним пораненням задньої поверхні правого бедра. Крововтрата мінімальна, зараз зробимо перев'язку, поїдемо до палати.
За попередніми даними, для ударів по Харкову окупанти застосували нові модернізовані бомби УМПБ-5 з покращеними модулями планування та корекції, які здатні атакувати з відстані понад 100 кілометрів. Ворог застосовує тактику терору та навмисно знищує цивільну інфраструктуру, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають вдень до міста Харкова. Це, відповідно, поганий сигнал. Да? Перш за все, наші військові вже над цим працюють, щоб, скажімо так, протидіяти цим загрозам. Тобто ворог застосовує безпосередньо комбіновану тактику. Вночі шахеди, вдень, можливо, керовані авіабомби тощо.
А ближче до вечора окупанти знову обстріляли Харків. Дроном «Черніка» поцілили по приватному сектору. Пошкоджені будинок, гараж та електромережі. На щастя, обійшлося без постраждалих. ТетянаДоцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.